Вітаю! На уроці української мови сьогодні ми будемо з вами вчитися писати малі і великі півовали. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Відгадайте загадку. Маю сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуха. Відгадали? Так, це зайчик. Давайте з вами пригадаємо. Зайчик означає предмет, ознаку чи дію. Так, це предмет. А визначте, будь ласка, який це предмет? Це істота чи не істота? Так, це істота. На які питання відповідають предмети істоти? Вони відповідають на питання «хто?». А тепер давайте доберемо нашому предмету якусь його ознаку чи прикмету. Який зайчик? Сірий, боязкий, спритний, переляканий, пухнастий, вухатий, малий, куцохвостий. Тож наш зайчик приготував вам завдання для ваших пальчиків. Приготуйте ліву і праву ручку. Розкрийте і подивіться на свої долоньки. Робіть за рахунком. Раз. Закрили на обидвох ручках великі пальчики. Два. Опустили вказівний пальчик. Три. Опустили середній пальчик. Чотири. Опустили безіменний пальчик. П'ять. Опустили мізинчик. Молодці! Розправте свої долоньки, стряхніть, давайте ще раз. Виконаємо цю вправу. Розкрили долоньки, подивилися на них. Раз. Закрили великий пальчик. Два. Закриваємо вказівний. Три. Середній. Чотири. Безіменний. П'ять. Мізинчик. Наші ручки приготувалися до письма. Готуємо наші оченята.
Молодці. Роздивіться, будь ласка, малюночок. Знайдіть, будь ласка, слова, предмети, які відповідають на питання «хто?». Зайчик. Молодці. Де у нас зайчик? Побачили? Знайдіть мені предмети, які відповідають на питання «що?». Що? Трамвай. Ось він. Що? Велосипед. Ось він. Що? Кульки. Ось вони. Молодці. Зайдіть на нашу інтерактивну дошку, знайдіть такий малюночок і обведіть рейки, які ви бачите, обведіть кульки. Порахуйте, скільки назв предметів відповідають у нас на питання «що?». Трамвай, велосипед. І порахуйте, скільки кульок? 3. То всього скільки ми повинні засвітити ліхтариків? Трамвай, велосипед і 3 кульки. 5 ліхтариків. Молодці. Тож не забудьте обвести рейки, кульки і колеса велосипеда. Молодці. Зайчик нас запрошує на наступне завдання. Нам потрібно разом з ним виконати фізкульт-хвилинку, порухатися.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing.
I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
Молодці! Сьогодні ми будемо з вами вчитися писати півовали. Будемо розташовувати їх в робочому рядочку. Це будуть наші маленькі півовали. І будемо їх вирощувати до міжрядкової лінії. Це будуть великі півовали. Подивіться, будь ласка, як ми будемо з вами писати малі півовали. Ми знаходимо верхню лінію робочого рядочка. Ставимо точку нижче неї. Потім починаємо рухатися ліворуч. Пишемо похилу лінію, торкаємося верхньої лінії рядочка, закругляємо, рухаємося до нижньої рядкової лінії і піднімаємося вгору. Ось так. Ще разочок, подивіться. Ми будемо з вами писати на рахунок такий. Піднімаємося вгору і опускаємося вниз раз, торкаємося лінії, піднімаємося вгору і. І, раз, і.
Підніміть ручку в повітрі і спробуйте разом зі мною на рахунок написати в повітрі півовал. Так як ми рухаємось в ліву сторону, він називається лівий півовал. Приготувалися. Починаємо рухатись вгору. І закруглили, опустилися раз, закруглили, піднялися і. Ще раз в повітрі написали. І раз, і. Запам'ятали? Молодці! Подивіться, як ми будемо писати великий півовал. Знайшли міжрядкову лінію. Ми ставимо точку нижче неї. І починаємо писати півовал так, як ми писали маленький. Піднімаємося до міжрядкової лінії, заокруглюємо ліворуч, опускаємося вниз до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо і піднімаємося вгору. Рахунок такий же. І раз, і. Молодці. Відступіть в стороночку. Ще раз спробуємо, подивимося. Піднімаємося вгору, заокруглюємо, опускаємося, заокруглюємо, піднімаємося. Пишемо підрахунок. І раз, і. Молодці. Зараз, будь ласка, відкрийте свій зошит. Пам'ятайте про правила письма. Пам'ятайте, що зошит свій ви кладете навкоси. Чудово приготувалися. Ми зараз з вами будемо писати на першому рядочку лівий маленький півовал. Знайшли верхню робочу лінію, опустилися чуть-чуть нижче, поставили точку і починаємо рухатися. І раз, і. Відступаємо, знову ставимо точку і пишемо і раз, і. І виконуємо цю роботу до кінця рядочка. Тисніть паузу, пропишіть чисто, охайно і красиво і повертайтеся на урок. Ви знову разом з нами. На другому рядочку ми будемо писати великий лівий півовал. Знайшли міжрядкову лінію, опустилися нижче, поставили точку, починаємо рухатися в ліву сторону. Заокруглюємо, опускаємося вниз до нижньої лінії рядочка і піднімаємось вгору.
Починаємо працювати. І раз, і. Відступили. Не забувайте, що ми пишемо чисто, охайно, красиво і обов'язково з нахилом. Ще раз пишемо. І раз, і. Попрацюйте до кінця рядочка. На третьому рядочку виконуйте чергування великого лівого півовала і маленького лівого півовала. Виконайте цей рядочок до кінця. Молодці, діти, попрацювали дуже добре. Сподіваюся, очі ваші сяють, а ротик у щирій посмішці. Чекаю вас на наступному уроці.